Доброго дня, друзі! Мене звати Анастасія, я психолог, який аналізує життя і бачить життя крізь призму двох діагнозів. Це аутоімунний тиреоїдит, це все про щитовидку і про її не дуже добру роботу. І крізь призму вегетосудинної дистонії. Це все про судини, про їх якість, про кровообіг, про застійні явища головного мозку. І крізь це все я бачу реальність. Сьогодні поговоримо про те, як пережити і як діяти, і як не діяти, коли тобі поставили діагноз, будь-який діагноз, або, можливо, якась проблема в твоєму житті сталася, ситуація, і про хворобу, і про твою, і про близьких, і про якісь проблеми. Дивіться, коли щось стається, і в контексті здоров'я, і так далі, це ж не лише про цю ситуацію конкретно тут, так, про те, що болить рука, нога, голова, чи ще щось про стосунки, та? Це про перспективи. Тому коли знав про свій діагноз, є два аспекти, які на тебе от тиснуть. З одної сторони, це фізичні симптоми, тому що так просто ми часто не, не, обслі, не, не обстеження не проводимо. Щось болить, щось тисне, це або хронічна втома, або набряки сильні, зовнішні змінюються, або тремор, або серцебиття, або суглоби, або шлунок, або не працює шлунково-кишковий тракт, тобто шкіра. Щось змінюється фізично, ти це відчуваєш на рівні енергії, тіла, емоцій, чого завгодно. З другої сторони, це ментальна сторона, коли йде усвідомлення, що ті перспективи, ті горизонти, ті мрії та реальність потім і зараз, а головне зараз, нас завжди лякає не тут і зараз, а нас завжди лякає потім, що буде потім. Це все ламається. Тобто моє тіло зараз працює не так, як треба, і далі, можливо, невідомо що. Ось в цьому страху ми йдемо в поліклініку. І чому я часто говорю про, про, про поліклініки, так, ну, тому що ти приходиш з горем, з болем, а спеціаліст, який провчився п'ять років, який, по суті, як мені здається, має любити і знати свою справу, е, говорить, що ти собі все придумав. І ми починаємо шукати відповіді. І тут ми натикаємося на другі камені, та? Другі терни. Це люди, які живуть, це групи, різні форми, які живуть в тому самому діагнозі, як і ти, і вони починають нагнітати, фаталізувати. Це дуже важкий аутоімунний або інший діагноз. В мене знайомий вже в інвалідному візку, він не ходить, і ти теж, і отак от, і оце все тебе навантажує. Ти родичам розкажеш, родичі розказуєш, родичі діляться на дві команди або друзям. Одна команда каже, все фігня, йдемо вип'ємо вина, розслабся, це от, це витіснення, це знецінення. Так?
Друга команда каже, а, що ж робити, все, все, вже все, нічим не поможеш. І ти такий стоїш і думаєш, і що робити? І в тебе починають твої наднирники, це такі залози над нирочками, виробляти надмірну кількість кортизолу, коли кортизол виснажується адреналіном. І тебе починає, вибачте, по-простому, штирити. В тебе можуть бути панічні атаки на цьому фоні. Це такий стан, коли ніби ти випив двадцять горняток кави та, або енергетичних напоїв. Тобто твоя нервова система вже не знає, що їй робити. І, звичайно, твоє тіло починає стресувати. А коли надмірна кількість кортизолу чи адреналіну виробляється, його не вистачає на роботу з запальними процесами. А наші хвороби, аутоімунні і неаутоімунні – це запальні процеси. І от в такому кровообігу що потрібно робити? І, на мою думку, потрібно знайти людей або людину, яка тебе направить і підтримає емоційно, щоб ти мав ресурс на пошук. Бо пошук спеціаліста, здача аналізів, спілкування з лікарями, бо так чи інакше ти мусиш собі, ну мусиш, мені не подобається слово мусиш, так чи інакше, можливо, треба буде, треба теж погане слово, ну, одним словом, як то файно сказати, навіть не знаю. Одним словом, якщо ти вибереш шукати собі лікаря, на це також треба ресурс. І, знаєте, я дуже стараюся підбирати правильні слова, бо я часто чую в психологів, в інших професіоналів або спеціалістів, скажімо так, своєї справи, коли є певні штамповані вирази, от мусиш, там треба. Я стараюсь в своїх відео якось лояльно ставитися до себе і до свого слухача, закрита позиція, <laughs> до свого слухача, для того, щоб е, наше спілкування з вами було максимально легке і максимально давало ресурс і давало діапазон вибору. Тому що кожен з нас, ви знаєте, коли я консультувала як психолог, в мене не було, наприклад, цілі, коли людина приходила з деструктивними стосунками, говорити «розходься, виходь з цих стосунків». Моя мета була максимально підсилити ресурс людини, тобто дати їй ту підтримку, на фоні якого вона сама зможе прийняти рішення, або не приймати його і теж мати на це право. Ми завжди думаємо, що ми зобов'язані прийняти рішення. Ми, ми маємо, ви маєте право На бездіяльність. Бо деколи на прийом рішення потрібно дуже багато ресурсу, і ми ризикуємо зробити його невірним. Тому деколи, коли поставили діагноз, деколи, можливо, не треба швидко-швидко шукати лікаря, швидко-швидко назначати собі, або щоб хтось тобі назначав швидко лікування, швидко все вирішувати. Можливо, треба десь призупинитися і зрозуміти, а як я дію, чи я йду в інтегративну медицину і я вивчаю комплексний підхід, чи я шукаю гарного доказового лікаря через знайомих, і я спершу приходжу до нього і дивлюся до нього як на людину, і чи ця людина мені підходить. Бо коли ми приходимо наче до гарного лікаря і постійно який тебе, знаєте, от я по телефоні з одним лікарем спілкувалася, його питалася про судини, він каже, ви забагато в інтернеті читаєте. А якщо я, наприклад, собі замовляю якісні курси і вивчаю їх, і вони знаходяться в, на Google диску, це вважається, що я в інтернеті читаю чи ні? Мені цікаво. Тобто, ну, онлайн освіта також є, університети нутриціологічні, нутриціологічні, вони також онлайн. Зараз взагалі будь-яка освіта онлайн через інтернет. Інтернет – це лише засіб, це лише, ну, скажімо так, як сказати, слово забула. Ну, одним словом, ви зрозуміли. І добре, коли інтернет допомагає, а не вганяє в прокрастинацію. Це теж дуже важливо. Тому от право собі на зупинитись і підтримка. Знайти, можливо, це буде психолог, можливо, це буде психотерапевт, можливо, це буде гарна подруга. Так? І часто ми ще, нам ще здається, що е, наші родичі і близькі, вони мусово мають от розділити цю історію. Ні. Цю історію може розділити швидше професіонал, який працює з травмою, з болем, горем. От, можливо, такий напрям спеціаліста. І паралельно, звичайно, шукати лікаря, ну, на мою думку, на мою особисту, це мають бути лікарі, які відкриті, ну, от давайте так, не на мою думку стосовно когось, стосовно мене. Коли мене питаються, чи вам назначив це лікар? Я завжди відповідаю, ви знаєте, я з лікарями працюю в партнерстві. Ніхто мені нічого не назначає, тому що відповідальність на мені. І це правильно і для лікаря, це, це здорові стосунки. Тому що насправді кожен з нас і так сам працює в партнерстві, тому що тобі щось назначили, ти спробував, тобі не підходить, ти приходиш, мені не підходить цей препарат там для судин, давайте змінювати, бо він там мені, ну, голова від нього там болить, чи ще щось. Так? Тому, в принципі, у нас завжди є партнерство, легальне чи нелегальне.
Тому давайте будемо відверті. З будь-яким спеціалістом ми у взаємодії. Просто чим більше ми знаємо, тим це партнерство є рівноцінніше. Чим нервово ми більш стабільні, тим воно рівноцінніше. Чим професіонал є більш коректний, воно рівноцінніше. От. Тому, коли професіонали, ну, скажімо так, спеціалісти, так правильно назвати, люди в певній галузі намагаються дусити своїм авторитетом, це не партнерство. Така моя позиція. Тому, якщо вам поставили діагноз, не, я бажаю вам не витратити всі свої емоційні ресурси на, на війну з певними людьми, які вас знецінюють. Пошукайте в своєму оточенні підтримку емоційну. Можливо, це навіть і від котика бути вашого підтримка. І це піти погодувати тварин, це погуляти е, з якимись людьми, які не в темі лікування, але які в темі того, що, що надихає, того, що дає ресурс. Деколи зовсім прості люди, які взагалі не зорієнтовані в темах, які зараз вас хвилюють, можуть вас так емоційно обняти, емоційно підтримати, що ви тоді собі знайдете і доказового, і інтегративного лікаря, і нутриціолога, і того, хто вже розрулить цю ситуацію, і у вас буде ресурс на діалог, на партнерство, на конфлікт, якщо треба, на вивчення матеріалу. Отут вам треба себе збагатити емоційно, дати собі підтримку. І зробимо маленьку вправу, якщо зараз у вас ситуація чи проблема, давайте подумаємо, з якою порою року у вас ця проблема і ситуація асоціюється. І де на цій картинці, де ви уявляєте цю пору року, знаходитесь ви і хто ви. А де знаходиться ваша хвороба? І як вам зробити так, щоб ця хвороба не нашкодила? Максимально вам не нашкодила. Тому оцей шлях, важкий шлях, однозначно, я бажаю вам пройти максимально легко для вашої психіки, для вашого тіла, для вашого оточення і для вашого життя. З вами була психолог Анастасія крізь призму двох діагнозів. Це щитовидка і її витребеньки разом з імунітетом, і судини, і їх таракани. <laughs> Я бажаю вам ресурсу. До зустрічі!